Вітати. Ви на каналі LanaMoon. І це в нас гра Імперія пазлів. І грати ми сьогодні не будемо, будемо робити призви. Я накопичила непосильною працею трошки цих всіляких амулетів. Що там ще? Що там ще в нас є? Ага. Ну, печенюшек всіляких. Так, отже, хто вже додався? Я напишу, що стрім розпочатий. Так, звукові ефекти давайте увімкнемо. Так, стрім. Нехай додаються, хто там ще не спить. А я теж <laughs> повідомила, що я дещо затримуюсь з приводу того, що я <laughs> готую тут. Ось, ну я навіть зараз не закінчила, там на плиті в мене стоять котлети, як би їх не прогавити. <laughs> Хто там? О, Глед відмерзнув вже, пише привіт, що він 86-й. Я пам'ятаю дуже добре. Тепер я ніколи не забуду <laughs> цю цифру. Так, Євген Єгоров, доброго вечора. Льошка, привіт. Саха, удачі. Привіт. No name, no, no surname. No name. Чи вірно я прочитала? Ладно. <laughs> Будемо вважати так. Олексій Лозенко, добрий вечір, добрий вечір. Батя, добрий вечір. Так, шановний. Теж Льова, доброго вечора. П'ятірка буде. Батя, все тобі. <laughs> Ну, тепер ти відповідальний за це. Все. <laughs> Так, що ще хочеться тоді? Скільки нас? 19 одночасних переглядів, всього поки що 9 вподобайок. Ну, мабуть, і YouTube потім нагонить зверху, бо він трохи гальмує іноді. Так, що хочеться сказати в першу чергу. В мене ще є призов вежі, але ж ви пам'ятаєте, я розповідала, що я випадковим натисканням я призвала собі кобальта. Ну і, коротше, після цього от я на сов збираю. Їх я сьогодні не буду призивати. Будуть гобліни і буде сезонний призов. Насправді в мене є пару героїв, ну я вам зараз покажу, щоб ви розуміли, хто в мене є і кого я хочу. Ну так, такий вступ, поки ще хтось може доєднується. Не буду там сімейні всілякі включати. Давайте рідкість увімкну просто. А пріоритизація команд, мабуть, теж ми відключимо. Так, значить, хто в мене є з зимових? Це в нас Кукі з зимових, єдине. Ну, я четвірки не розглядаю. Я четвірки так, це для івентів, івенти я так проходжу, знаєте, в півсили, лівою п'яткою, особливо, то в мене пріоритет війна. На війну треба п'ятірки, тож ми розглядаємо тільки п'ятірки, четвірки і трійки ні. Так, значить, ось в мене Кукі є, і він, до речі, зараз стоїть в команді оборони на турнірі.
Я його загалом останнім часом беру часто. Ну, єдине, що на мультяхах він погано працює, бо він же ж там всіляке ставить там зілля своє, але ну, якщо на мультяхи, то я його беру, і він класно в обороні в мене теж стоїть. На війні, так. А, ти все, no name, транквілізатор. Все, я зрозуміла. Я спробую запам'ятати, але ось тут таке no name, транквілізатор в грі, в чаті, в телеграмі взагалі третя. Ну, коротше, <laughs> запам'ятовувати вас дуже складно. Олександр Кіршин, добрий вечір. Добрий. Друзі, рада вас вітати. Накидайте ще вподобайчик. Так, кукі, і єдине, що я забрала от зараз, чи минула дошка була, призов долі, це мати півночі. Я буду зараз <laughs> одночасно перевертати котлети. <laughs> Вибачаюся, ну, щоб не згоріли. Так ось, мати півночі, я її викачала, але я її, ну, думала, я її буду там на швидкі брати, де кукі, ну, не кукі, а де кальо, разом з кальо. Ну, як беруть зазвичай, ставлять. Але, ну, знаєте, я викачала її, подивилася от на її стати. Другого розліму я поки що їй не дала. І ну, використовувати її, от, вона слабенька. Все ж таки, ну, просто в мене стоїть, десь я її, може, буду на івентах точно, може, буду брати, хоча не жодного разу ще не брала. Може, випаде мені костюм, тоді вже прокачаємо, будемо користуватися. Ну, от взяла просто, знаєте, взяла її тому, що вона Серджо, удачі ждаю пінгві. От я пінгві б не я б не відмовилася. Так, що там ще? Ага, Глец скучав, скучав. Угу. Блек, мать, ти не їж котлети, мені заверни. <laughs> Ні, я не їм, але от тут є, хто їдять. <laughs> Дехто є, хто їси ці котлети. <laughs> Їсть, тобто. <laughs> З задоволенням причому. Так. Так ось, що я з приводу мамки. Взяла її, знаєте, як, ну, по старій добрій пам'яті, бо вона колись була там ого-го і така карта суперова, тож я її забрала з дошки, хоча зараз вона мені, ну, чесно, не до чого, без костюму <laughs> навряд чи буду користуватися. Прокачала розлім дала, а от, знаєте, таке вкладання ресурсів безтолкове вийшло. Ну, ладно. Ну, як на мене, в кого нема взагалі, скажімо так, якогось такого лікаря, то вона молодець, мабуть, і класно її качати. А ну, в мене просто достатньо інших героїв більш цікавих, більш моцних, то вона мені, <laughs> знаєте, просто як по старій пам'яті забрала. Так, що там ще? Лунний пес, добрий вечір, удачі в призові. У нас теж сьогодні котлетки, приємного апетиту вам всім, тобто смачного.
Апетиту, ну, нема такого, мабуть, виразу, смачного. У мене теж тільки дожарились, <laughs> боже. Ну все, смачного, друзі, їжте котлетки, пийте каву, чай, мабуть, ви заварили. Так, ну і одразу, що там з гоблинів, тільки в мене цей четвірочний, де ти там? Показати тебе просто людям, щоб подивилися, що... Де ти, де ти? А, ось, от грех, навіть в подвійному упав варіанті. А, ну і Голді. Голді я викачала. Голді мені подобається, я он на ніндзях нею грала. Арчі, це Арчі. Якщо чуєте, що це цокотіння, це Арчі, коротше, там щось грається. Кіхті відростив. Ось, а ти що? Ну, ти теж, мабуть, з гоблінів випадаєш, я не знаю. Ну, коротше, ось такі в мене четвірки, п'ятірок в мене взагалі немає. Але Голді, хоч навіть на другому розлімі, вона не користується попитом на війні в мене, бо все ж таки п'ятірки в пріоритеті. Отже, все, розповіла, полетіли. Ніяких розвантажень в мене нема. <laughs> Одразу летимо. З чого розпочати? З гоблінів чи з... Давайте сезони розвантажимо, а потім до гоблінів перейдемо. <laughs> Ну, скажімо так. Так. Ага. Неубедительна криска, дай Бог, щоб тобі хоч одна перепала. <laughs> Так, тут всім розповідаю, а насправді, ух, хто ж зна, хто зна, <laughs> як я тут їм. Ні, серйозно, друзі, вже роки 3 я, ну точно я не їм м'ясо, це навіть більше. Не 3, роки 4. Так, а зараз яйця не їм. Ладно, ну, це вже не важливо. Так, поїхали. Ну, давайте з сезонного розпочнемо. Тут би кого я хотіла. Ну, мабуть, Пінгві ось цього, Пенгі. А він в мене є на твіні, я ним граю, правда, без костюму, але він в мене в обороні, в атаці, це прям number one, суперовий. А з костюмом, ну, багато зараз цих, ну, в кого міньйони, і він дуже-дуже буде корисний. Давайте на ньому і розпочнемо. <laughs> Ну, хоча від синій. Гормек. До речі, я ж навіть не подивилася, тобто я як подивилася, але без вас. Ось ця дівчинка Феона, вона мені сподобалася. От мінус те, що от знову повільна. В мене минула повільна випала жовта, котра була остання жовта, вона була теж повільна. Де ти там? Вона, до речі, не остання по силі, от Зора. Я її викачала, та я її використовую, там брала одна ніндзю вежу проходити. Іноді, може, використовую її там на війні. Дуже, дуже рідко. Так. <clears throat> Ну, коли вже все використано інше, там, може, надобив якийсь, там, я можу її взяти. Так, друзі, все, вибачаюся. Тут, щоб вони не пересмажилися, все. І, коротше, один от призов був, і зараз будемо без перерви. Все. <laughs> <laughs> Блін, це ж треба. Ну, так співпало, так вибачаюся. Всі мої ці <clears throat> кулінарні моменти. Так, ну, що тут? Ага, все. Тобто, я б не проти, вона прикольна. І знову ж, ну, лікар, але, ну, повільна. Що вона там дає? Дає плюс регенерацію мани. Мені взагалі такі подобаються герої. І якщо вона додасть комусь мани, то буде дуже круто. Та? Потім вона умовно середньою стає. Так, все, котлети, все, <laughs> виправила їх. Тобто дістала. Так, ну що, ось один у мене вже був. Ну, давайте на кому? Давайте Крампус. До речі, я вам збрехала, в мене ще й Крампус є. Крампус без костюму теж. Крампус без костюму, мамка без костюму і ось Кукі в мене. Кукі в мене є. Кого б я ще хотіла? Я не знаю. От хто тут класний? Ну, от давайте на новому якомусь призвемо. <laughs> Джолі. Ну, звичайно, Джолі в мене є. І він в мене божить на всяких тризіркових турнірах. Я майже його не прибираю ні з команд атаки, ні з команд оборони. Два я качати не стала, його одного достатньо, тобто в оборону одного, ну і в атаку, куди що, 10 їх брати. Ну і от одного прокачала і норм, просто в мене на подвійному розлімі він муа, просто персик. Класна карта, тож хто ще його не піймав, але піймає, чи ще вагається, не вагайтеся, це просто number one. Так, ну що? Ну що? Джон. Малюк Джон, ну, я хоча б п'ятірку, може, хотіла б тоді, якщо жовту, може, хоч героя місяця за 14 призвів. Якщо івентові мені ось останнім часом нормально падали, ну ви ж бачили, та, в мене два костюми вихопила, і от несподівана той ніндзя. Давайте от на Кукі, в мене Кукі є, на ньому, він щасливчик. <laughs> Чи Кукі, кого ти приніс, господи, кого ж ти приніс? Так, що не такий ти і щасливчик. Арчі, іди потру тебе, як лампу Аладдина. <laughs> Так, що тут у нас ще? Тут синій, синій. А ось це що, peppermint. Колись воно щось було, мабуть, надкорисне, так? Що там за peppermint таке? Беліт. Ну, я так і знала, що, мабуть, навряд чи щось мені з цього випаде. Що, на кому я ще тут не призивала? Давайте на самому такому, ну, не дуже цікавому <laughs> з костюмом.
Бальтазар. І от крутиться, от думаєш, що от зараз закрутить на героя місяця. Ну що, ось ти ще на тобі ще не призвала, давай. Зелені. Мені, до речі, ж зелені потрібні. От жовті та зелені. Угу. Зрозуміла. А трохи так підкрутила, знову думала, ну зараз п'ятірка <laughs> виповзе. Ні. Так, ну що ж, тут все скручено. До речі, в мене є вон ще 600 там крісів. Може, я їх, от думаю, зберігати їх на скляні костюми з гардеробною. Чи може, ех, тряхну старовиною та, може тут, ну не знаю. Так, ладно. Подивимося. Тут взагалі-то є можливість шанс 2 в одному. Жодного разу в мене не було шансу 2 в одному ні в якому івенті. Не тут, не на ательє притримає. Ательє, ну, гардеробна. <laughs> Ну, мабуть, варто, мабуть, варто. Але, знаєте, коли азарт пішов, думаєш, ну от, ну, може ось останній, а може ще раз останній, і ось воно випаде. Так, кого б я тут хотіла? До речі, я їх всіх, якщо чесно, не знаю, хто вони, що вони там роблять. Ну, єдине, що от цей дуже часто зустрічається. А ось цей остання війна, це просто відвал башки був і, коротше, заклювали. Він же ж міньйона, та? Одразу в нього є цей міньйон, мегаміньйон. От кого, я хотіла б когось з мегаміньйонами. Залиш Кріс 12-го буде продаж костюмів. Добре, добре, дякую. А, ательє — це продаж костюмів, це не призви, так? Так. Ладно, я відстала від життя, я вже й не знаю. Так, ну що, ну давайте, ось оцього б я не відмовилася. Давайте. Ну, два в одному, ну що вам, шкода? <laughs> Та ладно! Та ладно! <laughs> І знову синій, і червоний, їх у мене отак от. <laughs> Отак от в мене синіх і червоних. <laughs> А що, класні? А ну, скажіть мені, що тут, блін, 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 <laughs> тобто млинець. <laughs> Короче. А що, ну, оця, мабуть, класна, та що вона там, мегавепря призиває? Непогано, вона мені нерви робить. Дякую, ось воно нарешті впав самосвал на моїй вулиці. Так, синій крутий, так, повільний, а ти який? Ти середня, а ти повільний. Ага. Синій і повільний. Добре. Скільки в мене буде синіх повільних? Так, праця з маною, бачу ці пасивки суперові. Я навіть не буду їх читати. Так, зменшує ману. О, Боже, Боже. Так, зменшує ману. Пасивка, що там? Кожні 4 ходи знімає ефекти Зросту зі всіх ворогів. Це для мене щось нове. Ану, а ти що? Так, ой. Супротив зменшенню мани, тобто ману зменшити не можна. І ще набирає 5 мани при отриманні недугів. Слухайте, ну він такий умовно середній, так? Синій імба, так, що там пишуть, пишуть, пишуть. Вітають, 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 вітають. Так, я просто, в мене тут ноутбук, я за одне дивлюся. Так. Клас, вітаю, вітаю, Олександр Кіршин, Лозенка, Паша, вітаю, дякую, Льова каже, вау, круто, Лозенка, так, вітаю, ноунейм. Синій крутий, пише Саха, Льова, синій імба, коротше, все, вірю вам, ребята. <laughs> Друзі, так, краса, грац, обидві бомба. Далі не крути, більш не випаде. <clears throat> Серйозно? <laughs> А може, знаєте, от як в мене з костюмами було, може, ех? <laughs> Що ти там ще? Ну, коротше, клас, з вами працюю. Всі вороги отримують мінус 23 до регенерації. Мега прислу... Боже, це реально імба. Це реально імба. Боже, боже мій. Так, крутимо далі. <laughs> Льоша каже. Слухайте, ну, блін. Ой, слухайте, класні. Не може Ля, що робити? Голосування, голосування. <laughs> Отримати. Ля, блін. Так приємно, так приємно. Перший раз, перший раз подвійне комбо. І в мене вон 6 призів. Це в мене що перший був? В мене що перший б він був? На першому спрацювало. Я як розумію, один з РФ дивлюся. Ну, може і один, хто зна. Але підписано ще багато звідтіля на мене, я не знаю, чесно. Аж допоки ви звідтіля адекватні, нормальні люди, то я теж до вас так ставлюся. В інакшому випадку, то <laughs> будемо прощатися. Значить так, Микола, привітик, привітик, привітик. Я не знаю, що мені робити. Може продовжити? Це був перший. Я зрозуміла, я вже запам'ятала, що ти ще 86-й. Давай не починай знову спамити, ти ж, бо я занадто багато тобі уваги приділяю. Так. <clears throat> Що робити? Так. 6 призів. А, давайте скрутимо. Льова каже, я б не крутив. <laughs> А ну, давайте ще. А ну, давайте ще, скажіть, будь ласка. Один мені сказав, що Льошка мені сказав, що крутимо далі. А Саха каже зупинятися, Льоша зупинятися. Віталій Кузьменко вітає. Батя плюс-плюс, що типу крутити. О, 2 на 2 вже. А ну, які ще будуть? Я не знаю, я вагаюся, мені дуже хочеться.
Мені дуже хочеться ще. Вітаю та дякую. Гуляти, о, Паша, гуляти, так гуляти. Ну, типу, що ви тут зібралися? Ладно, все, скручуємо нафіг, ще зароблю. Давайте. Зароблю, зароблю, ще зароблю. <laughs> Так, от Віталік пише плюс. Тут без шансів, Прім скаже, все буде скручено. Для контенту крути далі. Ну ось, блін, ну що я блогер, я ж, якщо б я не була. <laughs> Так, ну давайте. На цих, ось щасливчик мені піймав, попався. Ось ти, та? Попалася. Давай на тобі. Ти повинна мені щось принести. Давай, давай, давай. <laughs> Коротше, все, так? <laughs> Все, скінчилося на цьому. Чи 4. Може зупинитися на наступному, якщо нічого не випаде. <laughs> А я азарт з'явився, як в казино, ну просто тепер все на кон ставлю, програю. <laughs> Ну, з цього жовтого я б хотіла. Ну, чого не жовтий? Давайте жовтого ще. Жовтого. У мене мало жовтого. Грех. Ну, це вже третій грех, ну, вибачте. <laughs> Ще три. Та скручу біз ним. Так, на. Де там щасливчик отой? Везунчик. Ось ти, давай, ти на тобі. Чи на тобі не призвала? Давай, принеси мені щось теж синього. <laughs> ГМ треба. Так, Лунний пес каже не крутити. Коротше, все, 50 на 50, але ж я вже, ну, я зрозуміла, 50 на 50. Якщо б всі пішли там, не крути, не крути, не крути, я б, ну, може б дослухалася. А тут бачу 50 на 50, і тут вже залежить все тільки від мого якогось азарту. Ну, ладно. <clears throat> Що тут у нас жовте є? Давай, ну оцього хочу дуже. <laughs> Червоний. Буц. Ну, може, дійсно, хоч герой місяця ще. <laughs> Ну, я вже задоволена. З 14 призів отримати 2 гобліна. Друзі, я вважаю, що це досить гідний улов. Голді. Голді не, от дивіться, якщо б вона б в мене була перша зараз, я б і цій четвірці раділа просто як не в себе. Але вона вже там третя чи четверта мені випадає, а то не було, не було зовсім, а потім як посипало. Ну, коротше, все, я скрутила. Контент, план, я виповнила, <laughs> тобто виконала. П'ятірки ми отримали, ми молодці. Так.
Ми просто красені з вами. Фергус. Ну, що тепер робити? Що тепер робити? І Медхаммер. Я зараз качаю, от в мене випав Джун, тобто, ну так, мультях. Я його не те, щоб там закінчила, ну ось другий костюм я майже закінчила, ну і ще в мене на середині, ну трохи менше, останній костюм. Я планувала мультяхи Джуна викачати в двох екземплярах. І от тепер не знаю, коли я закінчу Джуна, що мені робити. Ану, радьте. Так, призов вийшов з 14, дуже непоганий. <laughs> Я задоволена, так. Просто не очікувала, що два прям, знаєте, ну це таке, прям, я не знаю, везіння. От пішла біла полоса, смуга, тобто, вибачаюся. Так, синього качати. Тобто, ось Джуна закінчити і перейти на синього. Тут в мене ж, дивіться, пріоритизація команд, якщо так зробити, то в мене на прокачування після... Я ось цих от відклала, бачите, Хлоріс, Утраган, Скаргримар, Газель і Крампус. Я їх качала, ну, бо вони так не актуальні, в принципі, я їх по кольорах качала. Їх відклала, качаю зараз Джуна. І от тепер Олексій каже синього качати, потім червоного. Тобто мені, мабуть, варто після мультяхи Джуна зайнятися, може, гобліном, ось цим синім хоча б. Хоча, ну і червоний поставити два одразу. Мультях, ой, боже, боже, що ж мене пішло, все пішло. <laughs> Пішла в хату вода, нормально. <laughs> Тепер де ресурси взяти, щоб їх всіх викачати? Оце було б супер. Так, ладно, друзі. Я дуже вам вдячна, що ви були зі мною на стріму. Я прям не можу повірити, не можу натішитися. І ось ще й мене синій випав, і, боже, синій кобальт, і знову ж таки сині, сині, сині герої. Так. Я як на правах твого талісмана без збоїв працюю. Молодець. Я тобі зараз буду платню. <laughs> Назначу тобі платню, буду виплачувати. Так, Льова каже, синього качана альфа злам, до ранку треба, щоб був викачаний. Yes, sir. <laughs> Ладно. Все, я зрозуміла. Побажання на кшталт цього. Фергус. Ну, я так, він хоч і повільний, але я бачу, ну, прям такий просто, а ну, феєрично. Давайте подивимось на нього отут от. Скільки він тут? Ну, нормально. Нормально на подвійному. І ще він, підвищення захисту на подвійному. Ну, коротше, в мене зараз дві альфа-ефірини. Тож збираємо альфа-ефір. І синій мені дуже потрібен кольоровий ефір, бо ну, ми ж багато синіх героїв, все туди уходить. Все, на цьому все.
Цілую, люблю. Друзі, дуже дякую, що були зі мною. Я все ще маю надію, що колись вежа магів буде, щоб скрутити ось ці 72 амулети загонів. Може, колись. Так, ладно, ну поки що воно не терміново, <clears throat> тож я і не скручу. Все, тепер на цьому все. Бажаю гарного вечора, тихої ночі, ребзі. Все буде Україна. Цілую, люблю. Слава Україні! Всім пока, побачимося. А, ну ладно. Тихої ночі всім, так. Тихої ночі, все. Я за традицією ось вам нате. Тримайте. Смайлим. Все. Ось таке закінчення. <laughs> А Етвуд мені не випав. Я так хотіла ось цього секретного героя. Ладно.